Привіт! Хочу показати результат обробки щавельною кислотою. Це була сім'я, оце хто пам'ятає. Тут вона стояла. Вчора переселив і заодно обризкав щавельною кислотою. Ну, пачка така два грами, по-моєму. Ні, двадцять міліграм. двадцять грам. Розводиться в перекип'яченій теплій воді і розбризкується росинкою. Весною і осінню можна обробляти. Ну, навіть можна обробляти, в принципі, і після викачки медом, меду. Вчора я це ж обробив. Срок у неї ще до десятого місяця. Якби ще годна, ну щось трошки мені не понравилося іменно. Коли я розпиляв, не було такого різкого запаху. Ну, не знаю. Може, то, то так просто. І хотів би вам показати, скільки осипалось кліща. Ну, я кліща думаю, що небагато на пасіці зараз. В основному сім'ях кліща небагато. Там тільки деякі сім'ї в мене є, що кліщ. Дуже багато кліща, вони послабилися, і аж крил навіть пчол немає. То є такі сім'ї, що вони більше схильні до закліщованості, я так собі думаю, бо замічаю таке, що майже вся пасіка нормально, а деякі сильно страдають. Є такі сім'ї на пасіки, думаю, у кожного. І зараз хочу показати, не знаю, небагато, я думаю, це впало його. Зараз витягнемо задвижки. Я повністю дві задвижки не витягував, відкрив зверху вентиляцію, щоб це побачити повністю, скільки випало кліща. Так, примірно порахуємо, бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, ну, около сорока п'яти штук примерно. Зараз я оці висиплю і ми пізніше, якщо це може побачити, чи ще сипеться. Вроді чисто. Так, зараз другу задвижечку витягнемо. Це я вчора вечором переселяв їх, а зараз десь десять часов дня. За ніч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, около тридцяти штук.
Ось такий результат, в общем. Зараз я все почистю. Ще я ставив в деяких там сім'ях оцих, що сильно закліщовані, де я казав. Ставив варофарм. Пластинки хороші були. Два роки ними користувався. По п'ятдесят гривень вони стоять. Ну, якби не сильно хороші, ну результат був непоганий. Дві неділі кліщ сипався. Я ставив на два корпуса трьохсотих по дві пластинки, і кліщ нормально сипався. То там не було багато кліща теж на дні дивився. Десь на рамок дванадцять сімейка приблизно. Ну, клуб теж не сильно тако, щоб клуба нема ще. Може, плохо пчоли обходили, ходили по пластинах. То там було примерно, ну так я не читав, десь рамки дві витягував, на дні вулика дивився. Ну, небагато було, може всього п'ятдесят на дні вулика було. Небагато. Це небагато. Так, це я переселив його і думаю, хай вони тут політають, облетяться, і думаю, пізніше його поставить на ті поставки, де він має бути. Тут він трохи ненадійно він стоїть. Щось на краєчках тут виходить трошки не внушає мені довір'я. В общем, така подставочка тут трошки він не для, не для таких подставок цей вулик. То пізніше, думаю, перенесу його. Так, все, друзі, всім пока. Завтра, якщо що, ще знімлю, якщо побачу, скільки осипеться кліщ. Поки не буду ще пасіку обробляти. Є в мене пластинки, буду держати трошки пізніше. Десь числа двадцять п'ятого буду обробляти. Вже викачався майже все. Все, всім пока.